Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Мудрик асистував Нету проти Бароу. Це перша результативна дія українця в сезоні. Миколенко гратиме під керівництвом колишнього тренера збірної Англії. Відомо, де може опинитися Забарний після Борнмута. Маркевич спрогнозував хід матчу ЛЄ та назвав фактор, який допоможе киянам уникнути помилок. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Керівництво англійського Евертона хоче замінити головного тренера команди. Захисник збірної України Віталій Миколенко виступатиме під керівництвом відомого спеціаліста. В Евертоні вже визначили кандидатуру нового наставника, повідомляє Give Me Sport. Шон Дайч найближчими тижнями буде достроково звільнений з посади головного тренера Евертона. Йому вдалося врятувати ірисок від вильоту минулого сезону. Однак у нинішній кампанії команда не виграла жодного матчу попри те, що у двох із п'яти поєдинків вела у рахунку 2-0. Підопічні Дайча займають передостаннє місце у турнірній таблиці. Головним претендентом на посаду наставника Евертона є Гарет Саутгейт. Раніше 54-річний фахівець 8 років працював у збірній Англії, яку двічі виводив до фіналу чемпіонатів Європи. До цього він працював із молодіжною командою трьох левів, а також був головним тренером Мідлсбро. Після відходу зі збірної Англії були чутки, що Саутгейт може очолити Манчестер Юнайтед. Проте власники червоних дияволів вирішили продовжити довіряти Еріку Тен Хагу. Евертон ще не розпочав переговори з Гаретом Саутгейтом, проте цей процес стартує, якщо Шон Дайч у найближчих турах не виправить ситуацію із результатами команди. Легендарний Мирон Маркевич поділився очікуваннями від майбутнього поєдинку першого туру Ліги Європи з Лаціо. Підопічні Олександра Шовковського своєю грою в поточній єврокубковій кампанії заслужили схвальних відгуків. На мою думку, кияни додали в усіх компонентах і головне, стали швидше ухвалювати рішення на футбольному полі. До речі, це добре, що динамівці генеральну репетицію перед іспитом з Лаціо провели в УПЛ саме з Рухом. Молодою, амбітною командою, яка не боїться авторитетів. Львів'яни завдяки інтенсивності та бажанню боротися до кінця часто створювали загрози біля воріт киян, і це повинно стати для них уроком. Сподіваюся, що робота над помилками буде проведена, бо Лаціо – суперник більш серйозний, хоча й втратив кількох провідних гравців.
Так, Лаціо не на провідних ролях у серії А, але в італійських клубів завжди був високий рейтинг на міжнародній арені. Все ж я переконаний, що динамівці дадуть бій Лаціо, сказав Маркевич у коментарі Sport.ua. Нагадаю, поєдинок між Динамо та Лаціо пройде 25 вересня на стадіоні Фолькспаркштадіон у Гамбурзі. Початок матчу о 22:00 за київським часом. Головний тренер збірної України Сергій Ребров визначився з вибором гравця, який замінить у команді травмованого Руслана Маліновського. У матчах Ліги націй за синьо-жовтих дебютує новий футболіст. Ребров розраховує викликати до команди півзахисника донецького «Шахтаря», повідомляє Sport.ua. Травма Руслана Маліновського у матчі чемпіонату Італії призвела до того, що наставник збірної України Сергій Ребров змушений шукати заміну футболісту. Фахівець дійшов висновку, що команді необхідний новий гравець. Півзахисник «Шахтаря» Артем Бондаренко отримає можливість дебютувати у національній команді. Один із лідерів гірників був основним футболістом молодіжної збірної України, з якою дійшов до півфіналу Євро 2023. У нинішньому сезоні 24-річний Бондаренко зіграв за «Шахтар» 7 матчів, забив 4 голи та зробив одну результативну передачу. Збірна України найближчого місяця зіграє з командами Грузії 11 жовтня та Чехії 14 жовтня. Ігор Циганик прокоментував ситуацію щодо майбутнього Іллі Забарного. Журналіст у програмі «Циганик Лайф» розповів, що гравцем збірної України сильно цікавиться Тоттенхем. Чи правда, що Забарним цікавилася Баварія? Я думаю, що Забарний буде залишатися в АПЛ і наступним його клубом буде хтось із топ-4. Я так розумію, що це буде Тоттенхем, бо вони ведуть цього футболіста і були зацікавлені в його придбанні ще до переходу гравця в Борнмут. Вони обговорювали це. Шахтар відкрив рахунок у домашньому матчі сьомого туру УПЛ з Оболонню 1-0. На 17-й хвилині гри м'яч у сітку воріт відправив Артем Бондаренко після передачі Вінісіуса Тобіаса. Для 24-річного українця це четвертий гол у поточному сезоні УПЛ. Челсі забив четвертий м'яч у домашньому матчі 1/16 фіналу Кубка Англійської ліги з Бароу 4-0. Український вінгер Михайло Мудрик асистував на Педру Нету на 49-й хвилині. Для Педру Нету це дебютний гол за Челсі. Мудрик своєю чергою відзначився першою результативною дією в сезоні. На це йому знадобилося 6 матчів. Поєдинок закінчився з рахунком 5-0. Як вам асист Мудрика? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!